А зараз нам розкаже про якісь свої факапчики, які були, можливо, Вікторія Гарбовська. Вікторія працювала багато років в компанії, яка давала такі послуги, а далі вже зараз сама працює як байер. Вікочка, скажи, будь ласка, ну взагалі, чи були якісь історії, чи у тебе все гладко і китайці красунчики?
Привіт, я дуже рада бути в цьому ком'юніті, насправді. Мені здається, що я не думала, що я прям так швидко сюди попаду. Діма, дякую тобі, що запросив, насправді, <clears throat> мені дуже приємно. Дивись, я 8 років замовляла будівельні товари для компанії, ми брендували і все. В Китаї багато товарів брендували, завозили також з Європи. І факапчики були теж. Тому <clears throat> я вчора думала, про що цікаво розповісти з того, що було, ну, найбільш стресове. От, наприклад, одне з стресових для мене було це така ситуація. Ми працювали з постачальником уже, це фасадні сітки. Фасадні сітки ми возили, ну, багато товару, все завозилось контейнерами. Фасадні сітки, ти знаєш, що це таке, так?
Так, я торгував будматеріалами, я знаю дуже.
Да. І питання в тому, що ми з ним працювали вже 5 років. Навіть директор їздив в Китай, там з ним зустрічався, їздив на завод, тобто вже ці всі зв'язки були пройдені. І я поїхала у відпустку в Туреччину теж, і через 2 дні мені скидають відео складів наших. До нас прийшло 3 контейнера товару і все брачне. Ну, тобто скрізь був брак. Вся сітка лізла, вона там краска була жахлива. І ну, відпустки вже потім ясно, що не було, але питання в тому, що да, дійсно, вони навіть незалежно від того, скільки ти років з ними працюєш, вони вроді і перевіряють, і цінують, да, цю співпрацю, все інше, але вони все одно вважають. <laughs> Ну, типу, як би того не було. І саме гірше було ще то, що 3 контейнера прийшло нам вже на склад, а 6 ще було в морі. Це був якраз перед сезоном, товар заходив, і ми його мали десь реалізувати.
Ужас.
Ну, ми його то продали, звичайно. Але проблем було, ну, дуже багато, тому що це товар, який там розвозився на всю Україну, його продавали ми оптом, палетами і так далі. І клієнтам, кожному клієнту, з яким ти 5 років працював, треба було пояснити, що цей товар уже, ну, чуть гірший, да, <laughs> ніж...
А ви продавали по дешевшій ціні? Ви казали прямо, да, що sorry, дефекти є, тому дешевша ціна. Як воно було?
Да, ми його, звичайно, оцінили, але ви ж всі знаєте, китайці, вони ніколи не компенсують багато. Ну, типу, вони свою вину визнали, да, вони, типу, десь там не дотримались технологічного процесу, і вони там на контейнері буквально там по 1000 чи по 2000 доларів скинули, але на весь той об'єм то була просто капля в морі, враховуючи, що тоді були височезні фрахти і Це було просто, ну, типу, це був удар по імені компанії, тому що це була класна сітка, да, репутаційні типу ризики були, і ми тоді довгенько, звичайно, її продавали, продавали по-іншому.
Репутації, так.
Але, ну, якби, я розумію, що це не від, ну, це ситуація, яка завжди буде з ними. Типу, до цього треба, звичайно, спокійніше ставитися. Також ситуація була одна з, ну, якби, мабуть, саме більше, тому що це будівельні матеріали. Розкажу ще одну. Коли у нас ми завозили також кріплення, саморізи різні, весь цей кріпеж, і одну з партій просто не докалили. Ну, от завод її не догрів, і нам приїхав контейнер саморізів, які вкручувались, і від них відлітали голівки. <clears throat> Тому, повірте, це, ну, якби, це дуже стресово, насправді, з китайцями.
А ти пам'ятаєш, наскільки було грошей попадос? Ну там скільки коштує контейнер сітки фасадної?
Ну, тоді це було, по-моєму, 2 мільйони гривень.
Скільки це грошей?
Тобто це ж двадцятка контейнер, так, він важкий, там різні фасування, все, і причому щось вкручувалось в саморіз, який коротший, він вкручувався, всі довгі відлітали, прораби там просто рвали і мітали, <laughs> типу, що ви понавозили.
Мгм. Да.
Ну, але я хочу додати ще один момент. Наприклад, багато товару я також завозила із Європи, і європейці теж лажають. <laughs> Ну, типу, вони не ідеальні, вони багато також можуть робити помилок. З яскравого, можу сказати, є компанія в Швеції. Шведи теж, ну, вони солідні, так, вони працюють багато. Компанія Bostik, яка робить рідкі клеї. Ми замовляли також, я думала, ми стали другими партнерами в Україні, хто напряму брали цей товар. І вони з 5 машин, наприклад, які ми завезли за якийсь короткий період часу, у нас було там біля 20% браку. Весь клей був бракований. Тобто, да,
Як камінь, да, вже такий сталий, як камінь, да.
і клей там, вода піднялась, а в осад пішла вся оця, ну, хімія, яка мала склеювати. І якщо з китайцями простіше, вони можуть десь там сказати, ну да, ми налажали, там помилилися десь. То європейці, вони настільки довго це все перевіряють, кажуть, а може це не ми, а може це десь теж в технічному цьому всьому процесі. Тому насправді ну, в Європі теж помиляються, і от, наприклад, в Естонії також брали багато монтажних пін, монтажні піни також не видуваються. <laughs> Ну, типу, це буває скрізь, насправді. До цього треба бути готовими, і ну, власники або компанії великі, які замовляють багато товару з Китаю, вони вже насправді на досвіді розуміють, що в будь-якому випадку частина товару – це ризик і можливий брак. Ну, так і є, на жаль.
Да.
Тому якось.
Але бачиш, не лише в Китаї є проблемка, а є проблемки в Європі, і навіть буває ще й погірше. А ви інспекції не робили, коли ви замовляли цю всю сіточку там? От це ж контейнери норми, чому не робили? Чи не було взагалі
Ну, чесно кажучи, директор говорив, що ну, ми ж вже працюємо 5 років, типу, ну і що?
нормально? Так піде.
Вони, да. Ти просто їм там постійно нагадуєш, що хай роблять таку, як потрібно нам сітку, і везуть її. Ну от тоді був насправді дуже яскравий такий приклад, я ж кажу, 8 контейнерів, і це було дуже <laughs> багато сітки, так.
Я уявляю себе на місці цього директора, думаю, ой-ой-ой-ой-ой, це, звичайно, проблемка, да.
Я така, я дуже пам'ятаю, ми там біля басейну сидимо, я дивлюся в це відео і думаю, блядь, ну все, відпустки вже в мене немає.
Та яка відпустка?
Жаль.
Відробляти потрібно, друзі, 2 мільйончика.
Да.
Да.
І все. Тому, ну так.
Буває, буває. Ну нічого, нічого, все пройшло і це пройде, да, все нормально. Тому якось розпродали, правильно?
Ні, ми її продали, до речі, так. І я хочу навіть сказати, що вона якось закінчилась уже перед початком війни, і клієнти були готові ще її брати, бо тоді не було особливого вибору, але насправді продати можна все. <laughs> Ну, давайте по-чесному.
Да. Як то кажуть в Одесі, все, що не можна продати, можна продати зі знижкою, да?
100%.